Дуже гарний вчитель, позитивний, який користувався повагою серед здобувачів, педагогів, і в нашій пам'яті він залишиться завжди на позитиві. Тому сьогодні на прощання прийшов весь колектив, долучалися здобувачі, тому що ми завжди з повагою ставилися до нього не тільки як для до вчителя-професіонала, адже він нас викладав предмет інформатику. Ще в дві тисячі двадцятому році, коли ще не була оголошена офіційно українсько-російська війна, він виявив власне бажання стати на захист України. І з сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року він підписав контракт на службу. Навіть в той момент, коли він виходив з мого кабінету, підписуючи заяву про увільнення, він на позитиві казав останню фразу: «Олеся Віталіївна, все буде дуже добре». Так само він налаштовував і дітей, тому що на своїх уроках в них завжди були теплі товариські стосунки, не було таких бар'єрів педагог і учень, тому вони ставились до нього не тільки як до педагога, а як до дуже близького друга.
Павло Анатолійович був нашим вчителем інформатики. Ми його запам'ятали дуже позитивною людиною, який робив для нас все, він був не тільки вчителем, а й нашим другом. І дуже шкода, що так сталося, що в такому молодому віці він пішов від нас. Але він загинув за всіх нас і за всю нашу Україну. Ми його будемо завжди пам'ятати. До нього можна було звернутися за любою порадою. Кожного ранку ми з ним спілкувалися по дорозі до школи і після уроків. І просто до нього ти можеш звернутися як дійсно, як до друга, і поспілкуватися з ним на будь-яку тему.
Завжди був на позитиві, допомагав, підтримував. Можна було до нього піти за будь-якою порадою, він завжди міг дати якусь, ну, міг завжди щось порадити. Я знав, що він пішов в армію, ну, тобто на контракт. І, ну, а що він зараз воює, я не знав. Я дізнався декілька днів тому. Ми йому дуже вдячні за наш захист і дуже радий, що був знайомий з цією людиною.
Сімейна традиція, батьки, учителі. От. Та й такий шлях він вибрав, але потім вирішив стати військовим. Країна в біді, от, він вирішив захищати нашу державу. Залишилася жінка і маленька дівчинка Варвара, котрій вже біля чотирьох років.